Всім привіт на каналі Favorite Fishing. Сьогодні у нас огляд, напевно, нашої самої популярної серії X1. Але поки що це не вся серія, а так би мовити, перші пташки, які ми вирішили випустити в лімітованому виконанні. Нагадаю, що серія X1 розроблялась нами як, так би мовити, робоча конячка, тобто бюджетні функціональні вудлища для початківців або для тих, хто не дуже часто буває на риболовлі. Але з часом ми виявили, що доволі велика група риболовів-новачків, які вже пройшли етап свого першого вудлища, до речі, яким часто бував X1, воліли вже мати більш спеціалізований інструмент, того що в них вже було розуміння, що їм треба для їх умов ловлі. Але з іншого боку, все ж таки лишалось доволі багато людей, які хотіли мати бюджетне вудилище для всього. Це так звані риболови вихідного дня. Але розрив в бюджеті до наступної дійсно спеціалізованої і широкої лінійки вудлищ Skyline був дуже великий. І ми розуміли, що однією моделлю ми не зможемо вирішити потреби як перших, так і других. І тому ми вирішили серію X1, так би мовити, поділити на дві окремі гілки. Безпосередньо X1 переходить на рівень вище, тепер це більш спеціалізоване і професійне вудлище, а також в подальшому буде добавлена нова модель U1, яка замінить попередній X1 і навіть буде трошки бюджетніше. Про U1 буде окремий відеоогляд, коли ця серія поступить в продажу, а поки що докладно розберемо новий X1. Перша та принципова відмінність – це концепція серії. Раніше всі вудлища в лінійці X1 були схожі між собою по типажу та відрізнялись тільки довжинами та тестами. Тобто можна провести аналогію, що взяли одне вудлище, один бланк і його пропорційно масштабували. Новий X1 дуже відрізняється, тому що всі вудлища в цій лінійці спеціалізовані, і навіть лінійка поділена на окремі групи в залежності від спеціалізації. І кожне вудлище в групі відрізняється не тільки бланком від інших вудлищ, а також іноді і фурнітурою, і руків'ям. Про спеціалізацію та модельний ряд трошки згодом, а поки поговоримо про мат-частину.
Порівняння старого X1 і нового X1. По-перше, це бланки. Бланки нового X1 стали набагато вище рівнем. Вони більш чутливі, більш легкі, більш швидкі. В старому X1 ми використовували 24-тонний карбон No Name. В новому X1 ми використовуємо карбон Skyflex модульністю 30 тонн. Вага вудлищ знизилась від 20 до 30% в залежності від моделі. Це ті зміни, про які можна судити об'єктивно. Фурнітура також змінилася. На нових X1 встановлені кільця з тонкими вставками із оксиду цирконію на кшталт торзайта. Також на легких моделях ми використовуємо кільця однолапі типу AT. В катушкотримачах ми позбулися від холодної металевої гайки, а також в залежності від серії катушкотримачі різні під ту спеціалізацію, під яку заточено вудлище. В нових X1 умовно можна виділити наступні серії. Стрім. Вудлища по типажу схожі з японськими вудлищами для ловлі форелі на течії. Тобто це модерейти, але з дуже жорсткими бланками. В наших широтах такі вудлища перш за все використовуються для ловлі кленя та жереха на воблери і блешні. В лімітованій версії ми маємо тільки одну стрімову модель 702L, 2,13 довжиною з тестом до 10 грам. Базова легка лінійка. Вудлища, які умовно можна назвати універсалами, але основна їх спеціалізація – це джиг. Ці вудлища підходять для ловлі на багатьох наших водоймах. Це можуть бути невеличкі водосховища, маленькі та середні ріки, озера. Вудлища, якими зручно ловити на умовні 10 грам та 3 дюйма. А в лімітованій серії вони представлені двома моделями. 762 ML до 14 грам та 762M до 21 грама. До речі, наша статистика каже, що це самі популярні моделі на теренах України. Наступна базова лінійка умовно важка. Їх також можна назвати універсалами, але основна спеціалізація їх джиг, того що це самий популярний вид ловлі. Від умовно легких моделей вони відрізняються, по-перше, тестами, а по-друге, строєм. Вони мають більш потужну комлеву частину, заточені для ловлі більш великої риби на великих водоймах. Коротші моделі заточені в першу чергу для ловлі джигом з човна, Моделі довгі дев'ятки і 8,5 для берегової джигової рибалки. Але в лімітованій серії поки що доступна тільки одна модель 772 MH з тестом до 32 грамів. Наступна лінійка більш вузько спеціалізована, це твічингові вудлища. Так, 602H нікуди не дівся, він став тільки краще. Але в лімітованій версії доступна більш довга модель 702H з тестом до 40 грамів. Та нарешті лінійка самих важких вудлищ для ловлі щуки на свімбейти. В лімітованій версії вони поки що не представлені. Таким чином, зараз в Limited версії ми маємо обмежений вибір моделі. Але в цілому новий X1 буде включати аж 32 моделі. Напевно, це буде наша сама широка лінійка, яка дозволить вибрати бюджетну, але спеціалізовану і професійну модель майже на будь-який смак. Сподіваюсь, що вже досить скоро ми вам презентуємо всю оновлену лінійку X1. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Дякую і до наступних зустрічей.